Вітаю, українське панство! Сьогодні у нас 12 листопада, 20 годин 19 хвилин. На 3 доби подивимося по 15 включно. Я там виклала про Трампа, про це все. Подивіться, там все зрозуміло, що у нас не вийде вийти з цієї війни і отримати ще свої окуповані землі. На жаль, цього не станеться. У нас забрали землі в 14-му, і це ж буде у 24-му. Буде через 10 років цікаво. Сподіваюсь, ми будемо як Азербайджан. Будемо мати силу і заберемо своє число. О, випала яка карта, гляньте. Ну, летіти буде, бачите, правий берег. ППО працює. Але отут ситуація правий берег, у вас вламки тут дуже-дуже ймовірні. Так, у вас дуже багато жезлів, мечові. Фортуна, чому я поклала на фортуну? Тому що фортуна, вона різна. Тут вона в негативі, ця фортуна. Бачите, бойова ситуація. По бізнесу будуть. Ну, постраждалі тут ймовірні, звісно. Маг припав. Ну, будуть спасати. Приватний сектор, у вас буде працювати ППО. Будуть вас відводити від цієї халепи. Бачите, бізнес припадає. Так, а тут негативні карти. Тут немає конкретики, але, ну, більш-менш так. Так, по багатоквартирним допомога. Летіти буде, бачите, буде тяжко і буде прильот. Зірочка випала. Це інфраструктура якась. На дні. Вибір. Так, десь тут буде така ситуація, ограничення по воді. Бачите? Такі карти. На дні у вас правий берег. Йдемо далі, дивимося мости. Нормально буде. Преображенський.
Преображенський, щось у вас. Мені не подобається, тут іде хладнокровна ситуація така. І це навіть якось не сам мост, а як трошки до ситуації, що там було поряд колись. Тут іде ситуація, ось вона. Вламки. Так, ну і давайте глянемо Дніпрогес. Тут працює ППО. Зупинка буде робоча. Чогось. Ось буде летіти. Багато, не одне. І теж буде по суду. Чим закінчиться клопотання? Так, Дніпрогес. Щось мені ви не подобаєтесь зараз. Ну, поки що по цим картам я не бачу. Так, тут є така ситуація отут. Але поки що немає такого. Так, а от по Дніпрогесу іде якась таємна робота. Так, а ну, це саботаж? Десь гепнуло люди. Є процесу, якби, да, ну тут інша колода, але тут іде така ситуація. Тут так... А тут вийшло ППО. Неясна буде ситуація, бачите? Але я думаю, що повинно бути, все ж таки ППО тут приводить, хоча не дуже то ясно як, але приводить до кращого. Така якесь розмазане, все розмазане. У мене таке відчуття, що тут просто готується, але поки що воно не буде відбуватися. Бивати. Дивіться, яке дно у нас стоїть захист. На лівому березі Вознесеновський район. Будемо збивати. Як цікаво припало. Збивати будемо, але втрати теж будуть. І от вони припали дьяволом сюди. І це я спитала про людей. Тут будуть уводити ситуацію, але воно якось вламки падають. Вознесеновський район будуть збивати, щось робити для цього, але не дуже то вийде. Дуже ймовірно, що тут будуть вламки. Так, буде летіти.
Ну, скоріш всього, що приватний сектор більше може отримати проблем, але тут працює ППО. Там, де багатоквартирні, тут іде силове воздействие, будуть зупиняти, дві четвірки припадають. Бачите, теж іде захист, ну, руйнування я тут не побачила, поки що так собі. Але, розумієте, ось по центру у нас лежить така карта. Так, буде летіти Вознесеновський район. Буде біля вас там вестися робота. На дні у вас мир, королева. Так, тут опять виходить якийсь бізнес, пов'язаний, скоріш всього, з водою. Але повинні відбити. Ну, люди, звісно, будуть налякані. Там, звісно, буде вестися якась бойова робота. Так, летіти буде, і, скоріш всього, дві троєчки. Так, тут є така ситуація. Позитивні ці карти, але це ще показує, що буде летіти з іншої країни, ми будемо очікувати. По трійки тут може бути, скажімо так, невелике якесь руйнування. Що тут, десятка? Десятка, да. Тут може як і бізнес, так і домівки. Да, тут воно все в кучу. Все в кучу. Бачите, працює ППО. Ну, должны збити. Але по цій карті можуть бути якісь наслідки. Угу. Чи будуть постраждалі. Ну, тяжесть іде, але по рицарю це більше схоже на лікаря, ніж на травму. Це за тяжкість, робоча зупинка. Ну, може, десь авто, щось де руху, там може людина щось отримати. А тут захист іде, але, бачите, захист з тройками. Людина з ресурсом, не повинна там бути фатальних ісходів, але так, тут тяжкість проходить по життєвій енергії, там, де рух. Так, а що у нас на дні? На дні у нас дурень, король і ось така карта. Тобто щось таке несподіване, нове, але з ним повинен справитися цей король. Це карта пошук кращого. Пошук кращого.
Уходимо, щоб знайти щось краще. Ну, така собі карта, ну це дно на неї докладати я не можу. Ця карта часто показує, якщо дивитися на людину, дивитеся ви на людину, і негативні карти поряд якісь, то показує уход людини в тонкий світ. Олександрівський район. <clears throat> От оці дві карти, гляньте, вони всі три тут лягли. Це теж може показати смерть людей. Але запитання було, чи буде руйнування. Це схоже, більше схоже або бізнес, або багатоквартирний будинок. Ось ця карта, так, тут мені дуже не подобається це. Янгол-охоронець вийшов, помірність. Але карт удару немає. Бачите, як цікаво. А от на людей, коли кладу, постраждалі. Ось о, меч, уход і дьявол. Постраждалі по цим картам молоді люди. Так, так. Що у нас в кожному районі таке странно якось. Ну, це, бачите, буде працювати ППО, тут іде захист. Отут, да, тут може оця ситуація от по центру, яка йде на помірність і ілюзія. А це ж іде як ППО. Так, тут можуть бути по трійки, йдуть пошкодження невеликі. Десятка мечова. Тобто не людину, а домівку, да? Але випадає десятка мечова. Ну, то розхірячить ту домівку. Що тут на дні? Фортуна коливається. Туди-сюди вибір, королева. Ну, тут непогано, є бойова ситуація, але вона, в принципі, перші карти такі собі, більш-менш. Олександрівський район. А ну, я зараз вас подивлюся ще на іншій колоді.
Постраждалих я тут не бачу, а по руйнуванням. Так, тут іде отака історія, бачите, ось по думкам, але це така депресуха. А от на руйнування тут взагалі не схоже, тут немає такого. Вообще, я б навіть сказала, що наближення до якогось договору, щоб наоборот це сохранять. І це план. Це йде на Жовтневий район, на Олександрівський. Що касається дна, лабіринт, домівки, пльотки. Тобто робота буде вестися тут все одно. Ну, домівки будуть то відчувати, тим паче, що поряд ще і лабіринт. Так, ми будемо відстрілюватися, але ми це зробимо. Комунарський район. Опять іде договор. Гарні новини. Гляньте, прямо одні ті ж карти практично. Але тут щось зміни ще поки не ізвісно. Комунарський район. Вроді як і нічого, а наприкінці під питаннячком. Карт удару я тут не бачу. Чи будуть постраждалі? Прийшла коса, хлопець. Постраждалі тут, звісно, є. Постраждалі Комунарський район є. Діти припадають. А тут постраждалих трошки будуть як прикривати. Тут невідомо буде. Так, ну і тут неясна ситуація. Так, а що ж тоді, де ж воно тут буде? А що це? Давайте подивимося, що це за план. Лабіринт, вже негатив пішов. Напрямок. Вчасно будуть збивати. Будуть збивати. Вроді як хорошо, а потім бабах, і воно попре. Ось в чому проблема. Так, на дні Комунарського району луна, гора, робота на постійній основі, зміюка летить, бачите? Тобто Комунарський район. Так, у вас така ситуація буде. Це буде по домівкам людей. Бізнес. Бізнес. А приватний сектор, а багатоквартирні. Ого, бачите, приватний більш-менш, а на багатоквартирні йдуть пльотки. Але це карта ще й захисту. Да. Ну, в общем, скоріш всього, що це буде ось по бізнесу. По бізнесу якась проблема буде. Підприємство, неважливо, навіть інфраструктура, це теж бізнес. Шевченківський район. Бачите, проходить якийсь договор. Договорняк якийсь.
Ну, тут я розумію, що, скоріш всього, будуть збивати щось. Робота буде вестися. Що це за гора? Проходимо по клеверу, по найменшому варіанту. А ось подія з пльотками. Якась трансформація. Отут схоже на якийсь прильот. Десь воно буде. Пльотка з трансформацією, з сонцем, це може показати іменно удар. Така серйозна подія може бути. Так. Договори ці всі до сраки. Бумага коштує. Тут дві ситуації йдуть. Якось цікаво, знаєте, я немає, бачите, коси немає. Ну, давайте на персону. Ні, немає, гострих предметів немає, крис немає. Я не можу сказати, що будуть постраждалі люди. Так, а тут у нас ось риби, дитина, ресурси. Щось буде летіти. І будуть пошкодження в ці дні по бізнесу, по приватному, по багатоквартирним. Ну, мені показує більш бізнес. Хоча ми з вами знаємо, що поряд з бізнесом завжди йдуть домівки. Ось воно і показало, до речі. Ну, скоріш всього, приватний сектор. Давайте глянемо Балабіно. Ну, хіба що зіб'ють. Ось, проблема йде тут, може, оця буде така. Які будуть? Таке відчуття, що більш з людьми. Ну, проходити по кращому варіанту, в принципі, чи будуть постраждалі? Ні. Слухайте, ну я не бачу тут конкретно даже удару. Розумієте, тут його немає. Тут уламки, да. Мислі такі погані, так, тут людина припала, персона, да. Але все, в принципі, взагалі-то повинно бути не дуже то страшно, скажімо так. Набір карт такий він іде не дуже негативний. І серед цих карт негатив тільки гора, вона лежить між, в принципі, більш-менш таких карт. Не скажу, що таких якихось позитивних, але вони особисто так не про що. Знаєте, дитина і лупа – це таке. Більше схоже на уламки. Якось так. Постраждалих я не побачила.
Кушугум, у вас, вірогідно, буде пошкодження. Прям напрямок, коса, гостра ситуація, руйнування, да. Ну, в самій ці не впало, але під косою впала жінка. Тому я так розумію, що, скоріш всього, буде постраждалі жінки або одна жінка, поряд бручка. Це буде якесь, може, відкрите місце. Кушугум, у вас така ситуація мені не подобається. Мала Єкатеринівка. Під питання Мала Єкатеринівка. Ну, повинна закінчитись більш-менш. І по людям немає карт травм. Все, я закінчила. Всім більш-менш гарної ночі, гарного вечора. Всіх обняла, поцьомала. Па-па.